Вогонь по житлових кварталах Мар'їнки напередодні ввечері бойовики обстріляли прифронтове містечко. Із осколковими пораненнями руки до лікарні доправили 30-річного чоловіка. Себе він назвав волонтером. За минулу добу в штабі АТО нарахували 21 обстріл з боку бойовиків. Їхні міномети, гранатомети та зенітки гатили по всій лінії розмежування. Тим часом місія ОБСЄ збирається відновити роботу своїх спостерігачів на лінії фронту. Напередодні, після інциденту, коли їхня машина підірвалася на окупованій території, один чоловік загинув, двоє осіб отримало поранення, і місія відкликала усі свої екіпажі, а спостереження проводила через 6 камер.
We will resume partial operations tomorrow again.
Ми частково відновимо свою роботу і повернемося до звичного режиму після того, як зрозуміємо, що насправді сталося в неділю.
We will go back to normal operations once we understand clearly what happened on the incident on Sunday.
Зараз ми продовжуємо здійснювати моніторинг за допомогою 6 стаціонарних камер, а також із 12 точок, в яких перебувають наші спостерігачі.
Meanwhile, we continue to monitor the situation through the use of cameras where they are, but also from 12 locations where our monitors.